Мішені для тренувань оборонців виготовляє майстер із села Щаслива Володимир Нагорний. З Вінниці до Херсона відправили першу партію сміттєвих баків. У Вінницькому терцентрі переселенці вчили виготовляти квіткові композиції з фоамірану. У Вінницькому обласному академічному театрі готують до показу виставу харківського режисера Олександра Ковшуна «За дверима». Щодня і вдень, і вночі на цьому стрільбищі тренуються військові, каже власниця комплексу «Хантер» Олена Шевчук.
З першого дня війни повністю надали вільний доступ абсолютно всім структурам. Військові постійно приїжджають, постійно тренуються, територіальні громади, територіальні оборони, всі структурні підрозділи, які приймають участь у військових діях.
Запорука вдалих операцій та врятованих життів – навчені бійці, каже військовий інструктор Ігор. З початку повномасштабного вторгнення він тренує і військових, і цивільних влучно стріляти. Сьогодні демонструє це на спеціально виготовлених мішенях.
Відробляти вміння на цих мішенях дуже гарно, я так скажу. В мене поки що виходить. Ну, треба старатися краще, щоб було.
Відпрацьовував інструктор по двох типах гонгових мішеней. При влучанні у ціль вона не лише падає, а й видає звук. Одна статична, рядна, інша рухома – зірка шерифа.
На фронті немає одної цілі, по якої ведеться огонь. Там багато цілей. І це треба тренувати, переносити зброю на різні цілі, щоб можна було відпрацювати роботу огнівої контакт по різним цілям.
Обидві мішені за 4 дні у своїй майстерні виготовив Володимир Нагорний. Розповідає, вперше таку побачив на одному з тренувальних полігонів, а далі оборонці сфотографували і попросили виготовити такі ж. Перших дві було зроблено для спецпризначенців та нацгвардійців, каже Володимир Нагорний. Це відео, як по перших мішенях відпрацьовують військові. У цих мішенях, розповідає Володимир Нагорний, продумана кожна деталь від нахилу до висоти.
Ми ж її робили, бачите, десь приблизно 1,70 м, і так теж така на рост, ну, людини. Коли ви позбивали, просто один боєць приходить і бігом втік. Метал йде десятка, як ви бачите, тобто сантиметр глибиною, ну а все остальне на каркас, де квадратна труба 40 на 40.
Мішені для зручності зйомні. Обидві конструкції розбірні, каже Нагорний. За свою роботу грошей не бере. Це його внесок у перемогу над ворогом.
Щоб готували, щоб Щоб було влучно із першого разу.
Запит на мішені надійшов від знайомого командира, каже волонтер Денис Романовський. Військовий саме формує підрозділ для спеціальних завдань для розвідки диверсійної роботи. При виготовленні намагались врахувати усі запити командира.
Щоб вони були так само розборні, зборні, щоб їх легко було транспортувати, переїжджати там, можливо, з собою на полігони, на різні навчальні центри у різних територіях України, де вони будуть проходити службу.
Гроші на матеріали, каже Романовський, збирали вінничани. Оборонцям передадуть мішені безкоштовно.
Це суто матеріали, розхідники, там, матеріали, фарба, залізо, там, диски обрізні, електроенергія, там, кислота для зварювання, тобто все без, як завжди, там, Володимир не бере ніяких коштів за роботу. На OLX їх можна зустріти по 40 тисяч за одну.
Обидві випробувані мішені Денис Романовський повезе захисникам за кілька днів. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Колишній кінотеатр імені Коцюбинського. Сьогодні тут з 9 ранку і до обіду маріупольцям, які переїхали до Вінниці, видають гігієнічні набори від Міжнародної організації міграції. Про це Суспільному розповіла працівниця центру «Я Маріуполь» Наталя Бастрига.
Ці набори видаються на період 3 місяці на родину. Так що родина, якщо з однієї людини, також на 3 місяці. Якщо родина один та більше, також один набір. Це умови спонсорів.
До набору входить, зокрема, 6 кілограмів прального порошку, антисептики, засоби для миття посуду та прибирання.
Полотенечко, свисток, жіноча гігієна, папір в наборі також великий.
Подружжя Черкашиних Костянтин та Яна у Вінниці від початку повномасштабного вторгнення. Суспільному Яна розповідає, житло винаймають, тож така допомога для них є суттєвою.
Багато коштів входить на оренду житла, і тому кожна копійка зекономлена там на пральному засобі або на шампуні, там на туалетному папірі, то вона найважніша, бо якщо ще на ці потреби витрачати кошти, то якось буде дуже важко вижити.
Отримати набір гігієнічних засобів прийшов і Петро Бобровський.
То, что, ну, зарабатываешь, не тратишь на... Да, ну, как бы все нужно, и продукты, и бытовая химия. Ну, как бы тяжело. Ну, жилье оплачивать надо, поэтому все это очень помогает, спасибо.
За словами Наталі Бастриги, гуманітарну допомогу видають переселенцям із Маріуполя, які офіційно зареєстровані у Вінниці та області. Таких родин 1175. Видають набори за адресою Соборна, 68. Розпочали на минулому тижні. На тепер, за словами Наталі Бастриги, такі отримали 465 маріупольців.
І миючі, і шампунь, і засоби гігієни жіночі. Тому, ну, Це життя, нам все це потрібно, звичайно, і це немалий кошт.
Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне, новини Вінниця.
З Вінниці відправили чергову допомогу Херсону. Повезли першу партію сміттєвих баків, які потрібні для роботи комунальної сфери деокупованого міста. Про це на своїй телеграм-сторінці написав вінницький міський голова Сергій Моргунов. Прохання про допомогу від військової адміністрації Херсона Вінниця отримала на початку року, зазначив директор міського департаменту комунального господарства і благоустрою Юрій Семенюк. За його словами, контейнери закупили у запорізького підприємства. Вони відповідають усім європейським стандартам. У вантажі 50 контейнерів для збору побутових відходів. Загалом за кошти бюджету Вінниця закупила сотню таких баків, каже Семенюк.
Це наші смітники, які в місті Вінниці застосовуються. 1,1 куба. Антивандальний, можна сказати, це не пластиковий бак, металевий. Це, власне, те, з чим зверталась і Херсонська адміністрація військова. Херсон перебував досить тривалий період під окупацією. Сьогодні також там тривають бойові дії. І тому військова адміністрація не мала можливості своєчасно забезпечити належним чином місто необхідною кількістю цих баків.
Майстер-клас із виготовлення композиції «Весняні квіти» зорганізували у Вінниці для відвідувачів терцентру, які переїхали до міста з прифронтових територій. Проводить заняття інструкторка з трудової адаптації терцентру Ніна Скворцова. Виготовлятимуть квіти магнолії, використовують клей, ножиці, фарби, гілля дерев та синтетичний матеріал фоаміран, каже Ніна Скворцова.
Сначала я нарисовала трафарет от руки, потом этот лепесток, трафарет, мы наносим на фоамиран.
Пелюстки майбутньої квітки робить двох розмірів, каже переселенка з Маріуполя Людмила.
Вырезали лепесточки, будем дальше уже серединку сделали. Будем дальше уже раскрашивать, а потом уже формировать цветочек. Відпочиваю душею, как-то забываюсь о негодах и думаю о прекрасном.
На такому майстер-класі не вперше, каже Ольга Лактіонова. Жінка до Вінниці переїхала теж із Маріуполя. Цю композицію, як і попередню, передасть одній із вінницьких лікарень, аби квіти магнолії піднімали настрій і пацієнтам.
Я делаю немножко для себя и в основном для людей. Вот моя дочка работает в больнице, и она, когда я приношу очередное, она говорит: а можно я туда заберу? Пусть радуются тоже. Конечно! На следующий день приходит, говорит: мама, а еще 4 штуки можешь сделать? Могу. И вот, понимаете, людям тоже вот местные, им тоже вот не хватает, вот этой красоты не хватает.
Суспільному розповідає, у Вінниці уже рік із рідного міста виїздила під звуки вибухів, проїжджала і фільтраційні російські блокпости. До терцентру на майстер-класи приходить щотижня. Уже навчилася робити ляльки-мотанки, об'ємні вироби з паперу, прикраси.
Стрессы все уходят, когда вот глянешь, ой, ой, понимаете, вот это душа отдыхает. А нам это только и надо. Потому что, ну, как сказать, Очень там тяжело было.
Отдушина просто.
А здесь вот оно восполняется, вот это все.
Нарізані з фоамірану пелюстки учасники фарбують у рожевий колір. Далі їх потрібно розігріти на прасці. Ніна Скворцова показує, як це зробити.
Берете этот лист, пристраиваете к утюгу, видите, на столе, вот видите, и он начинает нагреваться, этот листик. Вот он уже нагрелся очень хорошо. И теперь берете и формируете его вот таким образом.
Сформовану квітку магнолії приклеюють до гілля. Учасниця майстер-класу Людмила Полякова каже, результатом задоволена. У планах виготовити ще кілька таких для великої композиції.
Дуже подобається. Просто отдушина якась майстер-класи. Хочу у себе в кімнаті поставити її. Ну, щоб глаз радував. Ну, дуже ніжні. Просто дивишся на них і, ну, душа тає.
Майстер-клас безкоштовний, провели його для 5 жінок-переселенців. На наступному тижні відвідувачі терцентру вчитимуть створювати великодній кошик з фетру, каже Ніна Скворцова. Участь у ньому за попереднім записом. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
У Вінниці у музично-драматичному театрі відбулась генеральна репетиція вистави «За дверима» харківського режисера Олександра Ковшуна. Поставив її за мотивами п'єси німецького воїна-драматурга Вольфганга Борхерта «На вулиці за зачиненими дверима».
Це ж п'єса автобіографічна його, і полон, і хвороби. П'єса якраз вона знаходиться в контексті, ну, абсурда війни і людини, яка взагалі до цього не придатна. Він хотів займатися театром, літературою.
Таким є і головний герой, 26-річний німецький солдат Бекман. За сюжетом він повертається з війни, але зіштовхується з нерозумінням оточуючих. Він голодний, поранений, з дивакуватими окулярами. Його дитина загинула, а дружина живе з іншим. Через усе це Бекман вирішує втопитися у річці Ельбі.
Я так більше не можу, розумієш?
Та річка повертає його назад шукати своє місце, свої двері. У виставі глядачі побачать і смерть, яка розтовстіла через велику кількість загиблих під час Другої світової, і Бога, в якого ніхто не вірить, і байдужу сім'ю генерала, до якого Бекман піде шукати порятунку.
Бог мовчить, але живі, живі вони запитують, щоночі запитують, навіть коли я лежу без сну.
Бекмана грає актор Михайло Крисов.
Це прототип самого автора, так, Борхерта. Тобто його шматочок з його якогось життя, тому що що він писав, це його якісь внутрішні рефлексії, ось, які він, до речі, за тиждень була написана п'єса.
Внутрішнє «я», тим, який головний герой був до війни, грає Андрій Побережний.
Я інший. Інший? Який інший?
Вчорашній, колишній.
Було легко, це якби ну такий воздушний такий персонаж, він такий повітряний, він весь такий легкий і ну, він дійсно допомагає тому цьому головному герою вийти з цього стану, то що він себе там загнав.
Це вже друга вистава, яку Олександр Ковшин ставить на вінницькій сцені після вимушеного переїзду до міста через повномасштабне вторгнення Росії, каже керівниця літературно-драматургічної частини Світлана Фецайло. Торік презентували виставу «Хлібне перемир'я».
Цей біль такий війни, він близький і художнику-постановнику, адже Віталій Володимирович Матущак змушений був в 2014 році покинути Донецьк і, на превеликий жаль, в Іловайському котлі <laughs> загинув його син.
Розпочалися репетиції у грудні 2022-го. Спершу місця для глядачів Олександр Ковшин хотів розмістити на сцені, аби вони могли відчути себе учасниками вистави. Фінал спектаклю Олександр Ковшин вирішив змінити, адаптувавши під українські реалії.
Я закладаю наш позитив в нашу історію.
Чи знайде Бекман свої двері, глядачі дізнаються 7 та 8 квітня. Тоді відбудеться прем'єра вистави на великій сцені. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1187 прізвищ.